Коли пілот-місіонер Геррі Робертс приземлив свій літак у Сумінці, віддаленому селі на індонезійському острові, допитливий селянин вказав на трьох ангелів, зображених на літаку, і запитав: «Це літак адвентистів сьомого дня?» Геррі дуже здивувався. Йому було цікаво, звідки ці селяни взагалі знали про адвентистів. Селяни розповіли йому, що кілька років тому двоє адвентистів, пастор на ім'я Мойсей і його колега Даріус, побачили сон, у якому ангел сказав їм відправитися у Сумінку і там проповідувати. Попри довгу і важку подорож, чоловіки відповіли на Божий заклик. Коли вони приїхали в село, то оголосили, що під сільським деревом протягом тижня будуть проводитися євангельські зустрічі. Однак у перший же день пастор Мойсей захворів на малярію, і селяни були переконані, що він помре. Втім, кожного дня о сімнадцятій нуль нуль у пастора Мойсея спадала гарячка. Він вставав і проповідував про Божу любов, суботу і здорове харчування. А після того, як він закінчував проповідувати, його гарячка поверталася. Так тривало весь тиждень. І хоча вістка пастора Мойсея звучала натхненно, все ж ніхто в селі не відгукнувся на його заклик. Двоє чоловіків залишили Сумінку розчарованими та засмученими. Але однієї суботи сільський мисливський пес Долбі підійшов до того дерева, де проповідував пастор Мойсей, і відмовився рухатися. Наступної суботи Долбі не пішов на полювання. Собака взагалі перестав їсти диких свиней. Селяни були вражені. «Долбі став адвентистом сьомого дня!» – вигукнув один із них. Отож, якщо Долбі міг дотримуватися суботи, то невже вони не зможуть? Невдовзі чимало селян почали дотримуватися суботи і перестали їсти диких свиней. Коли пілот Геррі повернувся і розповів цю неймовірну історію, пастор Мойсей і його колега Даріус ще раз прилетіли до Сумінки, щоб навчити селян більше про Божу любов і вчення церкви адвентистів сьомого дня. Сьогодні майже половина з двохсот селян поклоняються Богу в суботу. Тоді як ваша десятина підтримує виключно роботу проповідників Євангелія, таких як Мойсей, ваші пожертвування підтримують ширший спектр місіонерських ініціатив або служінь, наприклад, служіння авіації. Коли ми повертаємо десятину і обіцяні приношення, тобто регулярні і систематичні пожертвування, давайте поставимо Бога на перше місце.